Якщо у вас теплиця невисока, а опалюєте ви її буржуйкою, так як я ось, то, ну ось дивіться, в мене невелика, ось я стою, ось рукою я достаю до перегородок, ну, до лат. Ну, так, щоб тільки я пройшов у свій зріст, щоб не битися головою. Тому у вас є така можливість спалити плівку уверху над буржуйкою. Тому я використовую, щоб цього не трапилося, ось такий пожарний тент, чи як воно називається, волокно азбестове. Підбите до верха, в нього не пече, там он повітря між ним, і плівка не перегорає. Тому користуйтеся порадою, якщо у вас є, підбийте і будете плівку користуватися чотири-п'ять років, так як на ній написано. Ось так, будь ласка, користуйтеся порадою.